Да. Та я привертаю, ну, медалі показую все.
Найдорожча й найлюбиміша, вона йде до пам'ятника.
Ці і знов таки приїхали. Загинули одночасно. Односельчани прийшли відсвяткувати цей день перемоги. Ось дядько Петро з цигаркою, а це всі односельчани.
Весна сорок пятого года, как ждал тебя синий Дунай. Народам Европы свободу принес жаркий солнечный май. На площади Вены спасенной собрался народ старый млад, на старой израненной
Щасливий і здоровий зустрівся з січкаром своїм. І дуже радий, і щасливий. Та ось дідусь наш. Слава Богу, що він витримав ті жахливі роки і прийшов, і став нашим батьком. Це друзі. Вася страдає, жує кахетку.
Що знімаєте?
Туда же.
Вашому подвигові ім'я Батьківщини, ім'я життя на землі. З гідністю і честю несіть і далі дороге всім людям високе звання учасника Великої Вітчизняної війни. Сьогодні країна вшановує трудову доблесть і небачену стійкість нашого тилу. Кожного, хто вирощував хліб, хто наближав час перемоги в заводських цехах і на колгоспних полях. Сердечне вам спасибі за самовіддану працю в ім'я перемоги, ім'я народу.
Великими є жертви, принесені нашим народом в ім'я перемоги. Війна забрала життя мільйонів українців, в тім числі сто шістдесят чотири наших односельчан. Ніколи не стихне біль втрат, скорбота по полеглих. Вічна слава героям, які полягли в боях за свободу і незалежність.
Переконував все інше. І ось мені вже згадується тисяча дев'ятсот п'ятдесят чотири, той, п'ятдесят чотири роки. Я прийшов у це село десь в сорок сьомому сорок восьмому році. І зараз мені досить, я кажу, жалко, обідно, що тих людей, які, до яких я приходив, з якими я вітався, з якими я радився, вже сьогодні спочивають. Я хотів би що побажати? Хотів би побажати молодому поколінню, щоб розуміло, що таке війна. Війна це не що написано в книжці. Це не та війна, яка показується в телевізорі. Ту війну знають тільки ті, хто її переніс, і тільки ті, хто знає, хто по, е, в кого загинув батько, чи брат, чи інше. А в нашій сім'ї, в нашій селі, мабуть, немає такої родини, де б оцього гора не відчували. І ось хотілося ще, щоб ось молоді розуміли, що таке старше покоління. На наш шлях приходило, чи, чи на наш час приходилось труднощі. Ми з цими труднощами мирилися. І хотіли би, щоби такого ви гора, такого нещастя, якого знало людство, і в тім числі Україна, щоб ми ніколи його не бачили. Хочу
Я не обижаю. Я не обижаю, у меня своих больше, чем у него. Да. Так у него позвонить. Да, вот именно. Да. Я себе положил там все.
Живеш не вперше, травою прикрив. Відмітин війни навіть тяпки малі, лиш братські могили, лиш братські.
Втрату рідних та близьких. Понад двадцять мільйонів людських сердець залишились на полях бою, в концтаборах, не повернулись до рідного дому. Однак пам'ять про них продовжує жити серед нас і буде жити вічно. Серед загиблих на фронтах Великої Вітчизняної війни і багато наших односельчан. Їм випала доля віддати своє життя народу на землі. Світла пам'ять загиблим, вічна шана і слава вам, ветерани, учасникам війни, трудівникам і хліборобам, хто продовжує свою віддану працю на благо вітчизни, на захист миру і щастя. Сьогоднішній
Я не знаю, он всегда так у меня здравствуй, Коля, да, да.
Яровий Петро Никифорович.
Понял, ты да, да.
Гузида Василь Яковлевич.
Ну, якщо на нього обіду держить, а ти не побачиш, да, сюди поздоровається. Больше не не все.